Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 26 березня за юліанським календарем та 8 квітня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять Собор Архангела Гавриїла, а також священномученика Іринея, єпископа Сирмійського, мучеників Вафусія та Верка пресвітерів, Арпили ченця та інших разом з ними постраждалих, преподобного Малха Сирійського, преподобного Василія Нового, мучениці Параскеви. Ознайомимо з життям священномученика Іринея. Спочатку він був пресвітером, жив за часів правління імператорів Діоклетіана та Максиміана. В нього була дружина, сини, яких він виховував разом з дружиною в благочесті та християнській вірі. Він був дуже відомим в своєму кругу, в своєму місті, де він проживав, і користувався повагою від горожан за його благочестя та сурове життя. Згодом його поставили єпископом міста Сирмії. Це знаходиться в нинішній Сербії. За палку проповідь його було схвачено і поставлено перед правителем Пробом, який спочатку намагався схилити його до язичницької віри, але отримав відмову. Тоді Іринея піддали жорстоким мукам, і ці муки бачили його родичі, батьки, які також були слабкі ще в вірі, і вмовляли святого зректися Христа та зберегти своє життя. Але він залишався невмовним. Тоді його посадили до темниці, і Проб, правитель, ще декілька разів намагався схилити святого, натякаючи, щоб він подбав про своїх синів. На що Іриней відповів: «Мої сини вірують в Бога, Бога істинного, і Він подбає про них, а я ж не залишу мого Христа». Тоді правитель дав наказ обезголовити святого і кинути в річку. Його молитвами допоможи нам, Боже.
У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Отак праведність є на життя. Хто ж женеться за злом, той до смерти зближається. Серцем лукаві огида для Господа, а хто в неповинності ходить, його уподоба. Ручаюсь, не буде невинним лихий, а нащадок правдивих захований буде. Золота сережка в свині на ніздрі – це жінка гарна, позбавлена розуму. Жадання у праведних тільки добро, надія безбожних – то гнів. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. Хто задержує збіжжя, того проклинає народ, хто ж поживу випродує, тому благословення на голову. Хто прагне добра, той шукає вподобання, хто ж лихого жадає, той прийде на нього воно. Хто надію кладе на багатство своє, той впаде, а праведники зеленіють, як листя. Хто неряд уносить додому свого, той вітер посяде, а дурноголовий розумному стане рабом. Плід праведного дерево життя, і мудрий життя набуває. Коли праведний ось надолужується на землі, то тим більше безбожний та грішний. Хто любить навчання, той любить пізнання, а хто докір ненавидить, той нерозумний. Добрий від Господа має вподобання, а людину злих замірів осудить Господь. Не зміцниться людина безбожністю, корінь же праведних не захитається. Жінка – чеснотна корона для чоловіка свого, а засоромлююча, мов та гниль в його костях. Думки праведних право, підступні заміри безбожних омана. Безбожні слова – чатування на кров, а уста невинних урятовують їх. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.